В каналах нашого проекту ми вже неодноразово згадували про криптокартку Trustee Plus. Цей спосіб оплати став вже дуже популярним серед українців, які хочуть використовувати крипту для повсякденних оплат. З 5 березня сервіс презентував багато нових оновлень, які зроблять наш досвід користування ще кращим. Про них ми сьогодні й поговоримо. Головна перевага Trustee Plus перед альтернативними методами переводу крипти в фіатні гроші – це безпека, зручність і швидкість проведення операцій. Тут порівняно з P2P немає ризиків з поверненням грошей через банк, і операції проводяться миттєво. Після домовленості всіх основних українських банків про передачу даних, надходжень і витрат на картках користувачів почалось ще більше блокувань карток, особливо через P2P. Наприклад, моєї подруги нещодавно заблокували картку Монобанк за переказ на 2000 гривень, і довелось прикласти дуже багато зусиль, щоб картку все ж таки розблокували. Тому для мене з того моменту Trustee – це основний метод оплати криптою побутових витрат. Давайте нагадаю, як функціонує платіжний метод. Після відкриття картки і швидкої верифікації через Дію, ви відправляєте свою крипту на гаманець Trustee будь-яким зручним способом. Потім при оплаті карткою ваша крипта буде конвертуватись в євро, а потім у валюту, якою ви оплачуєте. Якщо ви в Україні, то буде конвертуватись в гривні. Тут зазначу, що подвійна конвертація – це, звісно, не найвигідніший спосіб конвертувати крипту, але, як я вже казала, картка має свої переваги. Раніше криптокартка існувала лише в застосунку і скористуватись нею можна було лише через Apple чи Google Pay. Але тепер вони почали випускати фізичні картки, що зробить наше користування більш зручним, бо, звісно, розширить її функціонал. Наприклад, тепер ви зможете знімати готівку в будь-якому терміналі. Конвертація крипти у гривні або у валюту, яку ви будете знімати, проведеться автоматично. А також ви зможете проводити оплату в терміналах, де немає функції безконтактної оплати. Так, такі ще досі є, особливо за кордоном. І це одне з основних оновлень сервісу. Обслуговування карткою безкоштовне, але на чому заробляє Trustee? По-перше, випуск звичайної картки коштує $10, а фізичної $25. І коли ви захочете зняти готівку, то заплатите 0,5% комісії в євро від суми виводу. До речі, на відкритті картки ви також маєте можливість заробити. Trustee оновив свою реферальну програму. Тепер ви не тільки будете отримувати відсоток від витрат ваших рефералів, але й отримуєте фіксовані 5 євро з кожної відкритої картки по вашому реферальному посиланню. Або ж ви можете обрати при створенні посилання опцію віддати 5 євро другу, або поділити цю винагороду. Це дуже цікава функція, яку я зустрічала в небагатьох реферальних програмах. Картка має ліміти для витрат, і вони, звісно, значно більше, ніж ліміт від НБУ. До 50 тисяч євро на місяць для звичайних оплат і 20 тисяч євро на місяць для виводу готівки. Щоб замовити пластикову картку, вам спочатку потрібно переключити застосунок на новий дизайн. Оновлюєте його до найновішої версії, і якщо все ще бачите старий дизайн, переходите в налаштування та в оновлення інтерфейсу. І обираєте «Нова ера Trustee». Потім в меню картки обираєте опцію «Замовити фізичну картку». Я свою вже замовила і чекаю на її доставку, яка зазвичай займає від 7 до 14 днів. І говорять, що відправити її можуть в будь-яку точку світу. Але на цьому оновлення для користувачів не закінчується. 5 березня на презентації вони показали оновлений дизайн застосунку. Зараз можете побачити кілька фото. В новому дизайні з'явилось багато нових функцій, які зроблять досвід користування карткою ще кращим. Наприклад, тепер ви можете швидше відправляти гроші на картку тих, хто знаходиться поряд, завдяки функції Shake to Pay. Все так само, як і в Mono. Трясете з отримувачем телефони з відкритими додатками і чекаєте, поки контакт з'явиться на екрані. Потім обираєте криптовалюту і суму, яку хочете відправити. Вона миттєво з'явиться в аккаунті отримувача. Також ваша картка тепер має персональний IBAN, що теж суттєво розширює можливості Trustee. Тепер ви, наприклад, можете поповнювати вашу картку по реквізитам IBAN з ваших будь-яких інших єврових рахунків, типу Payoneer, PayPal, звичайних банківських рахунків. І також можете проводити оплату по IBAN на рахунки третіх осіб. Часто це єдиний можливий метод оплати, тому це дуже корисна функція. Ліміт на одну таку транзакцію 10 тисяч доларів. Ще з цікавих оновлень, на яке я так давно чекала, це додавання скінів для віртуальної картки. Тут є різні патріотичні, мемні скіни. Тепер точно не сплутаєте свою картку з поміж інших карток в Apple чи Google Pay. І з найбільш цікавого, якщо ви оберете скін з тезером, то він буде змінюватись відповідно до обраної валюти для оплати. Дуже корисний скін, щоб ви випадково не забули, яку валюту обрали, і запобігли небажаним витратам. Як бачите, сервіс стає все більш зручним для користувачів, і для багатьох він вже став основним методом оплат. І маю велику надію, що картка допоможе мінімізувати багато додаткових витрат, які з'являться з легалізацією крипти, до якої Україна все ближче. Тому знайомтесь з сервісом, користуйтесь реферальною програмою, поки не всі ваші друзі там. З цього ви додатково заробите, комісія прийде одразу на вашу картку.